Долучаються до відкриття цього прекрасного місця та урочисто перерізають стрічку. Також функціонує гаряча лінія за номером телефону нуль вісімсот двісті два чотириста п'ятдесят нуль. Звернення реєструються, опрацьовуються і надаються на консультацію та юридичну підтримку нашим фахівцям соціального супроводу.
Щоб кожен був почутий, і взятий в супровід і доведений до кінця. От саме це така от мета е, цього ветеранського простору.
Наших ветеранів, сім'ї ветеранів, дітей будуть робити супровід, скажімо так, і для того, щоб вирішити їх питання. А далі ми вже будемо залучатися і комунікувати. Бачите, що ми якраз запросили і представників одеських ветеран-хабів, ділитися з ними досвідами, наполягати на ті проблеми, які треба негайно вирішувати. Вони це все пройшли, вони мають досвід, набили свої певні кроки і поступово для тих чи вирішення інших проблем. Тому ми починаємо з такої сервісної служби, а далі хочемо це рухатися по всім, по всій області, по всьому регіону, по всім громадам, тому що, на жаль, ветеранів багато і допомогу їм треба щодня. Всюди приймають, всюди приймають. Просто тут у нас, я думаю, як на, на любому ветеран-хабі, це пріоритет, щоб ті люди, які е, самі розуміють в тих питаннях, вони будуть і ставитися до цього по-іншому, і іншим показувати своїм прикладом, як потрібно в той чи іншій ситуації діяти.
То ми дійсно будемо приймати взагалі позитивний досвід не тільки Дніпропетровщини, а всієї України, які є. Ми це будемо робити спільно з Одеською обласною військовою адміністрацією. Ми намагаємось не розділяти наших ветеранів, хто з якого регіону, вони всі воювали за одно, воювали за територіальну цілісність нашої держави. А щодо обміну досвідом, то ми дійсно збираємось на наступному тижні зібрати наші громадські організації, зібрати наших ветеранів, там, де ми зможемо обмінятися тим досвідом і взяти для себе щось корисне і втілити його безпосередньо на, на Одещині. Я взагалі сказав би, що він потребує кращого покращення. Це одна із наших пріоритетів і основне наших завдань на наступні роки. І на дві тисячі двадцять шостий рік окремо ми це питання розглядали із депутатським корпусом щодо покращення цієї ситуації взагалі в місті.
Вона в процесі. Ми візьмемо досвід Сергія Петровича. А, сподіваюсь, впродовж десь місяця ми вже зможемо це реалізувати. Технічно з приводу машин це вже в процесі, залишилось тільки в розрізі часу отримання ліцензії.
Ну, точно скажу, що в такому, в такому випадку краще все-таки, щоб було б, щоб більше наших ветеранів працювало в таких хабах, щоб був все-таки принцип рівний рівному для того, щоб наші ветерани з один з одним знаходили більше спільної мови і могли спілкуватись на одній мові. Да.
Якби, а все це буде робитися для того, щоб як мінімум найскоріше соціалізувати кожного та кожну наших ветеранів і ветеранок, які повертаються з зони бойових дій безпосередньо.
Ми плануємо, ми, в них є свої, ми хочемо їх всіх об'єднувати, щоб це була б одна сітка, яка буде працювати, інтегрувати в один механізм, щоб це не було би кожен перетягував би е, ну, ковдру на себе, а щоб це була би допомога один одному.
Інтегрувати в один механізм.